Добрий день, дорогі учні та учениці! З вами Тетяна Іванюк на уроці геометрії для 8 класу. Сьогодні ми приділимо увагу рівнобедреному трикутнику та пригадаємо його основні властивості та ознаки. Згідно з класифікацією за сторонами, трикутники поділяють на різносторонні та рівнобедрені. Рівносторонній трикутник є окремим видом рівнобедреного трикутника, тому математики особливу увагу приділяють саме рівнобедреному трикутнику як найпростішій фігурі, що симетрична відносно прямої. Рівнобедреним трикутником називають трикутник, у якого дві сторони рівні. Рівні сторони називають бічними сторонами трикутника. На рисунку сторони АБ та БЦ є бічними, АС – основа рівнобедреного трикутника АБЦ. Якщо у трикутнику всі сторони рівні, то він має назву рівностороннього або правильного трикутника. Усі кути в рівносторонньому трикутнику рівні, величина кожного з них 60 градусів. Пригадаймо властивості рівнобедрених трикутників. У рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні. Бісектриса, проведена до основи, є його медіаною і висотою. Також бісектриса кута при вершині рівнобедреного трикутника, утвореній бічними сторонами, є його віссю симетрії. На практиці часто використовують інші властивості рівнобедрених трикутників. Зокрема, висоти, проведені до бічних сторін, рівні. На рисунку БД дорівнює АФ. Медіани, проведені до бічних сторін, рівні. На рисунку АН дорівнює БМ. Бісектриси, проведені до бічних сторін, рівні. Нагадаємо ознаки рівнобедреного трикутника. Якщо медіана трикутника є його висотою, то цей трикутник є рівнобедреним. Якщо бісектриса трикутника є його висотою, то цей трикутник є рівнобедреним. Якщо в трикутнику два кути рівні, то цей трикутник є рівнобедрений. Якщо медіана трикутника є його бісектрисою, то цей трикутник рівнобедрений. Під час розв'язування задач часто використовують інші ознаки рівнобедреного трикутника. Зокрема, якщо дві висоти трикутника рівні, то заданий трикутник є рівнобедреним. Аналогічно, рівнобедреним буде трикутник за умови рівності двох його бісектрис або ж двох його медіан. Розгляньмо задачі. Задача 1. У рівнобедреному трикутнику АБЦ з основою АЦ проведено висоту БД. Знайдіть периметр трикутника АБЦ, якщо БД дорівнює 5 см, а периметр трикутника АБД дорівнює 30 см. Розв'язання. Периметр трикутника дорівнює сумі довжин усіх його сторін. Оскільки АБ дорівнює БЦ як бічні сторони рівнобедреного трикутника АБЦ, висота БД, проведена до основи за властивістю рівнобедреного трикутника, є його медіаною, то АД дорівнює ДЦ. Периметр трикутника АБЦ рівний сумі довжин сторін АБ, БЦ та СА, що дорівнює подвоєній сумі сторін АБ та АД. Периметр трикутника АБД дорівнює сумі довжин сторін АБ, БД та АД, що за умовою дорівнює 30 см. Врахувавши, що БД дорівнює 5 см, отримуємо сума довжин сторін АБ та АД дорівнює 30 відняти 5 та дорівнює 25 см. Тоді периметр трикутника АБЦ дорівнює 2 помножити на 25, що дорівнює 50 см. Отже, шуканий периметр 50 см. Задача 2. Знайдіть кути рівнобедреного трикутника, якщо кут при його основі на 15 градусів більший від кута між бічними сторонами. Розв'язання. Нехай задано рівнобедрений трикутник АБЦ з основою АЦ, АБ дорівнює БЦ. Тоді кути при основі трикутника А та С рівні за властивістю рівнобедреного трикутника. Сума градусних мір кутів у трикутнику складає 180 градусів. Тобто кут А додати кут Б додати кут С дорівнює 180 градусів. Врахувавши, що кут А дорівнює куту С, та за умовою задачі кут А більший від кута Б на 15 градусів, тобто й кут С більший від кута Б на 15 градусів, отримуємо суму трьох кутів Б та 30 градусів, що дорівнює 180 градусам. Тоді потроєна величина кута Б дорівнює 150 градусів, звідки кут Б дорівнює 150 градусів поділити на 3, що дорівнює 50 градусів. Тоді кут А дорівнює 50 градусів, додати 15 градусів, що дорівнює 65 градусів. Величина кута С як кута рівного куту А теж дорівнює 65 градусів. Відповідь. Кут Б дорівнює 50 градусів, кут А дорівнює куту С та дорівнює 65 градусам. Задача 3. У рівнобедреному трикутнику АМЦ кут при вершині С дорівнює 120 градусів. Основа АМ трикутника дорівнює 24 см.
Знайдіть довжину висоти, проведеної до бічної сторони. Розв'язання. Розгляньмо рівнобедрений трикутник АМЦ, у якому кут С дорівнює 120 градусів, АМ – основа трикутника АМЦ та дорівнює 24 см. У рівнобедреному трикутнику АМЦ кут А дорівнює куту М, як кути при основі, та дорівнює 180 градусів мінус 120 градусів поділити на 2, що дорівнює 30 градусів. Отже, величина кута М 30 градусів. Проведімо з точки А висоту до МЦ. Оскільки кут С тупий, то основа перпендикуляра АК буде лежати на продовженні сторони МЦ, тобто на прямій, якій належить сторона МЦ. Одержали прямокутний трикутник АКМ, у якому кут М дорівнює 30 градусів. Нам відомо, у прямокутному трикутнику катет, який лежить проти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Тому АК дорівнює 24 розділити навпіл, що дорівнює 12 см. Сьогодні на уроці ми повторили основні відомості про рівнобедрений трикутник, його ознаки та властивості та розв'язали кілька задач. Наступного уроку ми узагальнимо наші знання з теми «Коло та його дотична». Дякую за увагу та до нової зустрічі!